Сьогодні ми готуємо справжній український борщ за класичним рецептом. Ароматний, наваристий і неймовірно смачний. Спершу бульйон. Беремо 500 грамів м'яса на кістці, кладемо в каструлю, заливаємо 2,5 літрами холодної води і доводимо до кипіння. Знімаємо піну, зменшуємо вогонь і варимо приблизно 1,5-2 години. Тим часом готуємо овочі. Очищаємо буряк, натираємо його на терці або нарізаємо соломкою. Те саме робимо з морквою. Цибулю дрібно ріжемо, а капусту тонко шаткуємо. Картоплю нарізаємо кубиками. Далі засмажка. На розігрітій пательні обсмажуємо цибулю та моркву до золотистого кольору. Додаємо буряк, трохи оцту або лимонного соку, щоб він зберіг свій яскравий колір. Додаємо томатну пасту, дрібку цукру і тушкуємо 10 хвилин. Коли м'ясо готове, виймаємо його з каструлі, відокремлюємо від кістки, нарізаємо і повертаємо назад. Додаємо картоплю, через 10 хвилин капусту, а ще через 5 хвилин нашу засмажку. Приправляємо сіллю, перцем, лавровим листом і варимо ще 5 хвилин. Насамкінець додаємо подрібнений часник і зелень. Вимикаємо вогонь і даємо борщу настоятися хоча б 15 хвилин. Подаємо гарячим зі сметаною та запашним житнім хлібом. Смачного!